Чи потрапляли ви коли-небудь в конфліктні ситуації на дорозі як водій або як пішохід?
Швидше як пасажир трамваїв з кондукторами вашими львівськими. Є така ситуація, і з тим треба що зробити, бо це є антиреклама міста.
А як пішохід, ну, пам'ятаю, пару років назад переходив дорогу, спішив з коледжа, трошки залип в телефоні. І так жіночка трошки збила на велосипеді. Ну, таке буває.
Якщо я сам не є конфліктний, біля мене атмосфера теж не конфліктна. Але якщо я конфліктний сам по своїй суті, то в мене стовп конфлікт, тротуар, все.
Ну, автобус поспішав кудись, не побачив, що ще досі жовте світло, і давай спробувати чавити мого друга. А у нас, коротше, були нон-стопи. Ми просто почали швиряти, коротше, ну, в скло цьому типу. І
Ну, я думаю, що тільки штрафи, підвищення штрафів, я на них чекаю.
Чи ви коли-небудь стикалися з якимись конфліктними ситуаціями на дорозі?
Ні, бажано, звичайно, щоб було все добре. Вибачайте, конфліктів немає.